Цей вкид показав, наскільки вразливе наше суспільство. По-перше, тому що на цей вкид повелися дві категорії людей. От одна категорія, якби очевидна, зрозуміла, в мене до них питань нема, це умовно саме шаріївці. Це от якраз вся ота вата, всі оті антимобілізатори, якраз яким будь-що погане про мене, це просто, ну блін, ну да, от вони хочуть нас погнати на фронт, а вони ж. Ну і, до речі, взагалі ця категорія людей, крім того, що вони в принципі не люблять нашу країну, от, а люблять тільки себе красивих, і країна їм винна, а вони нікому ні. Але крім того, вони ж насправді в душі, ну їх ж теж колись виховували. Їм теж давали якісь поняття базові там про людину, країну, державу. І вони в душі знають, що вони, м'яко кажучи, не праві. Вони знають, що вони покидьки. От вони це відчувають. І вони постійно потребують самовиправдання. І найкращий спосіб самовиправдання – це постійно підкреслювати, що ні, це не я покидьок, це країна така крива, що за нею воювати не треба. Тому будь-яка новина про те, що що-небудь робиться не так, для цих людей це просто бальзам на душу. З цими мені все зрозуміло. От до них питань нема. Набагато гірше, що виявилася ще одна категорія, так само вразлива для оцих російських фейків. Це те, що я називаю фрустровані патріоти. От люди настільки, люди наші, люди реально українські, але настільки травмовані, що теж не критично сприймають будь-яку інформацію, що десь щось погано. От в них настільки вже чорна безнадійна картина світу, от все, що робиться в нашій державі, робиться криво. І не тому вони, на відміну від шаріївців, вони люблять цю країну, вони б хотіли, щоб робилось правильно. Але оскільки самі не здатні для цього нічого зробити зазвичай, от то вони так само пішли вже в глибоко оцю от, вибач, в чорну дупу безнадії, от де їм здається, що в цій державі з цими керманичами, причому поняття керманичі включає будь-кого, хто хоч за що-небудь відповідає взагалі. От так от, нічого хорошого бути не можна. І виявилося, що оця патріотична категорія теж дуже вразлива до цих російських фейків. От будь-яка інформація про те, що хоч щось робиться криво, все, воно їм одразу теж заходить. Абсолютно некритичне сприйняття, жодного аналізу, жодної перевірки фактів. Більш того, навіть коли ти їм пояснюєш, а от тук-тук відкрите, я не чую. І, звичайно, в цих людей, от на відміну від шаріївців, які не хочуть, щоб ми виграли війну. Ці люди хочуть, щоб ми її виграли. І тому в них оця от упала клямочка, що от будь-яка витрачена копійка не на дрони – це злочин. От все, що не пішло на дрони, це зрада. От і пояснюєш цим людям, що ну вибачте, ну хочемо ми, ми не хочемо, але це та частина бюджету, яка ніколи не піде ні на дрони, ні на патрони, ні навіть на консерву для бійця, тому що це гроші не ваші, це гроші західних платників податків, вся наша гуманітарна частина бюджету. От, власне, вона дається за умови не військового використання, і ми не маємо права порушити цю умову. Це з тої ж серії, що заборона бити ракетами за поребрик. От, Це умова, на яких союзники дають ці гроші. От подобається нам це, не подобається. Тому вибачайте, якщо ви вважаєте, що треба перерозподілити ці кошти, то майте на увазі, що їх можна перерозподілити виключно в межах саме от не військової частини бюджету. Що можна перерозподілити, наприклад, на серіали. От без проблем, на марафон. Можна перерозподілити, наприклад, на оті цирки, які зараз забронювали всіх своїх працівників. Це, будь ласка. Ну, навіть на більш шляхетне, наприклад, в межах освіти і науки можна на зарплату вчителям. Ми порахували, $3 на вчителя прийдеться. Якщо от обнулити 30 років зусиль України в Антарктиді, от все це закрити, то кожен український вчитель отримає $3. <laughs> От. Ну, далі кожен має право думати, воно того варте чи ні. Але це хоча б в принципі можливо, от роздати по $3. А от, вибачте мене, купити на це хоча б один дрон не можна. Крапка. От пояснюєш це людям у відповідь, а все одно ви сволочі, все одно все має йти на ЗСУ. Ну от да, все має йти на ЗСУ. Ну, блін, піди Байдену це розкажи, які ці гроші платить. <laughs> Ну але. Виявилося, що таких людей насправді чимало, і це дійсно... Тобто в нас є саме хвора частина патріотичного суспільства, і от з ними працювати і працювати. Ну і, звичайно, що мені дуже в цій історії, скажімо, видало... От я чому розбираю так цю історію, хоча для нас вона, я думаю, що закінчена насправді. Хоча ні, я зараз її сам продовжу, але то інша історія. Так от, для мене було таке, тому що це ж не єдина сфера, в якій нас будуть бити. От я просто на прикладі цієї нашої історії, в принципі, дивлюсь, як працюють ці російські вкиди і чому такі від них не захищені. А зокрема тому, що дуже погано виконують свою роботу медійники. От до Шарія в мене, до речі, нема жодного питання. Він воює на тій стороні. І він свою роботу виконав якраз дуже якісно. От якраз, ну, знаєш, отак, як можна казати, респект ворогові, то в цьому сенсі респект. Він на рашку працює дуже професійно. А от наші медійники, які просто беруть і навіть бачать, що це Шарій, але в них нічого не тікає, що якщо це розганяє Шарій, а, кому це треба? Б, а може ми хоча б перевіримо першоджерела, а чи правду говорить така одіозна істота, як Шарій? Ні, нічого цього нема, а просто береться від Шарія, вибачте, висір і тиражується дуже серйозними нашими виданнями. Наприклад, «Фокус», наприклад, «Кореспондент», трошечки так. Ну, чесно, я тобі назвав тих, про кого я, наприклад, був реально високої думки до цього, я був шокований. Ні, просто беруть і тупо перепощують. От і оце наша проблема. Вибач, якби я так якісно виконував свою роботу, як наші медійники, в мене б вже б давно станцію снігом занесло і криголам потонув. Ну, тому в мене ще до них таке, знаєш, особи. Так от, здавалося б, історія ніби завершена, ми всім все пояснили, хто був готовий чути. Ну, відпали ті, хто просто не готовий чути аргументи. Ну що ж, ну, є і такі люди.
Але от тепер я працюю з юристами, я вивчаю питання, наскільки в межах нашого законодавства можна притягти до суду не Шарія. От судиться з Шарієм, це смішно. І тим більше, я ж кажу, мене реально до нього нема претензій. Він ворог, все нормально. Він алягер комалягер. <laughs> До тих наших медійників, от які взяли і Шарія абсолютно некритично репостнули, не перевіривши першоджерела, не задавши запитань нам, власне, ну, от я зараз готую реально позови до цих наших медіа.
Тобто про конкретні медіа йдеться.
Абсолютно про конкретні медіа. Ми зараз складаємо і список тих, до кого ми збираємося, і, ну, і власне, опрацьовуємо саму суть позова, тому що, ну, ти знаєш, наше законодавство в цій сфері сильно недосконале, це не так просто зробити, але я вважаю, що це треба зробити не заради нас. Нам це вже не треба. Тим більше, що відсудити з них якісь великі гроші ми, на жаль, не можемо. Це йдеться саме про певні спростування, про певні вибачення, але ключове, я хочу створити прецедент, що так робити не можна. Справа в тому, що ми взагалі під час цієї війни створюємо унікальні деякі прецеденти. І, зокрема, ми створюємо унікальний прецедент. Скільки я не шукав в історії прикладів, я не знайшов країни, яка під час саме великої війни за виживання, я не беру якісь далекі колоніальні війни, я кажу про війну на своїй території. Я не знаю країни, яка під час війни на своїй території не вводила інститут військової цензури. Ми перші, хто не ввели військову цензуру. От це насправді само по собі дуже цінний прецедент. Ми пробуємо довести майже неможливе. Ми пробуємо довести, що можна воювати за свободу слова, майже її не обмежуючи. Але такий рівень свободи передбачає відповідний рівень відповідальності. Ну і от саме цій відповідальності хочу декого понавчити.